Лідери ЄС обговорюють використання російських активів для подальшого фінансування України, а також зміцнення власної обороноздатності. План бути готовими до можливого воєнного конфлікту до 2030 року. А як досягти цієї мети і які найвразливіші місця? Дискусія про це зараз триває у Данії, де нещодавно безпілотники паралізували роботу шести аеропортів. Як це вплинуло на порядок денний лідерів і про що планують домовитись? Кореспондентка Радіо Свобода в ЄС Зоряна Степаненко розкаже.
Історія з безпілотниками, які регулярно турбують європейське небо, відбивається і на порядку денному саміту, і на умовах, в яких прем'єрка Данії приймає лідерів ЄС. Їх охороняє німецький фрегат біля берегів Копенгагена, контролює повітряний простір, а місце зустрічі оточене засобами ППО. На час саміту Данія заборонила прольоти навіть цивільних безпілотників, адже буквально минулого тижня ці апарати паралізували роботу шести її аеропортів. Підозрюють, за цим стоїть Росія. Оборона Європи на тлі зростання загроз – одна з двох великих тем для обговорення. Друга – Україна, тож обидві теми нерозривно пов'язані. План переозброїтися до 2030 року, щоб мати можливість захищатися. Єврокомісія запропонувала кілька нових флагманських проєктів, включно зі стіною дронів. Кажуть, за бажання її можна збудувати швидко. Сьогодні всі ці проєкти обговорюють.
When I look at Europe today,
Коли я дивлюся на Європу сьогодні, гадаю, що ми перебуваємо у найскладнішій і найнебезпечнішій ситуації від часів завершення Другої світової війни, навіть не холодної війни.
I think we are in the most difficult and dangerous situation since the end of the Second World War, not the Cold War anymore. Of course, I want us to rearm.
Звісно, я хочу, щоб ми переозброїлися, набули більше можливостей, впровадили більше інновацій.
I want us to buy more capabilities. I want us to innovate more, for example, on drones.
Коли йдеться про інновації, незамінним вважають досвід України. Його, а також її виробничі можливості планують використати. Сьогодні Україні відправили 4 мільярди євро – черговий транш кредиту, який погашають завдяки прибуткам від заморожених російських активів. Очікується, що 2 мільярди із 4 вона витратить на виробництво дронів, сказала очільниця Єврокомісії. Обговорюють і використання самих активів. Є пропозиція надати Україні репараційний кредит, сума 140 мільярдів євро. Активи як застава, а повертати позику Україна буде виключно у тому випадку, якщо отримає від Росії компенсацію. Питання чутливе, каже президентка Єврокомісії. Країни сумніваються, але налаштовані позитивно. Це чуємо і від дипломатів, які, не називаючись, розповідають про дискусії на саміті.
There's a growing consensus
Серед нас зростає консенсус щодо того, що не лише європейські платники податків мають оплачувати підтримку України, а й що Росія має бути притягнута до відповідальності. Росія винуватиця. Думаю, тепер ми маємо надійний законний спосіб зробити це за допомогою пропозиції про репарації.
Ще одне чутливе питання, яке обговорять лідери – майбутнє членство України в ЄС. Переговорний процес блокує Угорщина. Подальший прогрес поки неможливий. Але президент Євроради запропонував переглянути процедуру. Відкривати переговорні розділи більшістю голосів, не одностайністю. Вона знадобиться лише для їх закриття. Але знову ж таки, зміну процедури мають узгодити усі країни ЄС, включно з Угорщиною, відповідно. Віктор Орбан дав зрозуміти перед самітом, що не погодиться на це і вкотре виступив проти членства України у Євросоюзі, яку не вважає суверенною державою.
They don't have money to maintain themselves.
У них немає грошей себе утримувати.
We pay the army, we pay the public bureaucracy, we pay the pension, we pay everything.
Ми оплачуємо їхню армію, державний апарат, пенсії.
If you are paid by somebody else, you're not a sovereign country.
За все платимо ми. Якщо вас утримує хтось інший, значить, ви не суверенна країна.
It's not a moral statement, it's just a financial fact.
Це не твердження, а фінансовий факт.
Саміт у Копенгагені неформальний і жодних рішень не передбачає. Але якщо дискусії пройдуть вдало, до наступної зустрічі, яка запланована на кінець жовтня, Єврокомісія підготує дорожню карту переозброєння Європи. Щодо репараційного кредиту, терміни, коли його погодять, передбачити складно. Ідея нині радше у категорії «якщо погодять». Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.